Миколаївщина, як і вся країна, стикається з новими викликами на ринку праці. Дефіцит кваліфікованих кадрів, нестача практичної підготовки, складна інтеграція вразливих груп населення. Відповіддю на ці виклики стала нова ініціатива, реалізована за участі Міжнародної організації праці «Місцеве партнерство зайнятості».
Місцеве партнерство зайнятості – це модель, яку Міжнародна організація праці пропонує українським громадам для впровадження, для балансування ринку праці і балансування тих ризиків, які на ринку праці існують. Ключове – це те, що ми розуміємо, що єдиними зусиллями держави або органів місцевого самоврядування подолати ті виклики, які сьогодні постають перед ринком праці, неможливо. Для цього запропонована модель саме партнерства.
Керівник Української асоціації центрів підтримки бізнесу Артем Ващиленко зазначає, що саме партнерство – це ключовий інструмент адаптації ринку праці.
Миколаївське партнерство вже об'єднує представників двадцяти інституцій, починаючи з Миколаївської обласної військової адміністрації, обласної служби зайнятості, органів місцевого самоврядування, відповідних інституцій, що об'єднують роботодавців, інституцій, що працюють з працевлаштуванням вразливих верств населення, ветеранів. Тому це інструмент, який має відпрацьовувати, розробляти саме в партнерстві єдині політики, підходи.
Загальний бюджет проєкту становить триста десять тисяч доларів. У майбутньому ініціатива дасть змогу створити сталі рішення, які сприятимуть розвитку Миколаївщини.
Якщо ми хочемо, щоб Миколаївська область і місто Миколаїв мали перспективу, ми маємо показати можливості для працевлаштування. Для цього є розуміння, є бачення стратегій, які сьогодні розпрацьовані. Це і стратегія розвитку Миколаївської області, і стратегія міста Миколаєва до двадцять сьомого року, і концепція блакитної економіки як смарт-спеціалізації і напрямку для відновлення та розвитку міста Миколаєва. Тобто варто показати, які є можливості здобути якісну освіту в перспективних напрямках і відповідно працевлаштуватися.
Ініціатива реалізовуватиметься у кількох напрямках: модернізація професійної освіти, підтримка підприємництва та самозайнятості серед вразливих груп, допомога молоді й ветеранам у пошуку роботи. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.